Росія завжди тисне на фронті, коли у неї є потреба або коли у неї є можливість. Ви ці слова часто повторюєте. Що ми можемо сказати про дії російських військ і про головний мотив, який у них зараз є з огляду на ці два фактори?
У Росії не зникла потреба тиснути на Україну, і у Росії поки що не вичерпалася можливість тиснути на Україну. У них наступальний потенціал не вичерпався, вони наступають, вони підтискають. Я думаю, що для них вкрай важливо до завершення літньої кампанії. Літньої це дуже умовно, я думаю, що ми можемо говорити десь про кінець жовтня, насправді. На кінець літньої кампанії просунутися максимально далеко. В ідеалі для них це захоплення Покровсько-Мирноградської агломерації, це заволодіння Часовим Яром, Торецьком. От для того, щоб аби розвивати ці успіхи, або з точки зору отримання нових оперативних, сподіваюся, що на стратегічних успіхів, примушувати Україну до капітуляції або принаймні до перемовин з позиції сил.
А наскільки взагалі осяжною є перспектива, що Україна і Росія можуть сісти за стіл переговорів найближчим часом?
Сьогодні це виглядає малоймовірним. З дуже простої причини. Ресурс у росіян не вичерпався, це абсолютно очевидно, але цей ресурс не вичерпався і в Україні. Це по-перше. По-друге, умови, які висували одне одному Росія і Україна, де-факто були ультиматумами, і на жоден з цих ультиматумів протилежна сторона поки що не готова йти. Це теж очевидно. Насправді у перемовин є підґрунтя тоді, коли втомилися армії і коли зневірилися лідери. На сьогоднішній день я не порівнюю і не ототожнюю позиції Путіна і Зеленського, але обидва з них, обидвоє вважають, що вони здатні перемогти, в тому числі перемогти з позиції сили. Тому на сьогодні перемовини реальні, реалістичні, з якимось кінцевими підсумками на сьогодні виглядають вкрай малоймовірними.
З іншого боку, чи немає у вас відчуття, що міжнародна спільнота, міжнародні лідери намагаються підштовхнути Україну якнайшвидше сісти за цей стіл переговорів із Росією?
Я би не говорив про міжнародну спільноту, я би говорив про цілу низку політиків, в тому числі і лідерів держав, які зацікавлені в тому, щоб ця війна припинилася якомога скоріше. Така думка існувала, така позиція існувала, починаючи з лютого 22-го року, і вона має право на існування в цих середовищах і досі. Але ще раз кажу, об'єктивних причин для того, щоб такі перемовини, які би, ще раз підкреслюю, завершилися якимись кінцевими результатами, немає. І по-друге, реального плану, ще раз кажу, реального плану, який би влаштовував всіх, або принаймні значну частину учасників і зацікавлених сторін, його не існує. Немає плану, який би влаштовував, якщо ми говоримо про перемовини, влаштовував би Україну, влаштовував би Росію, влаштовував би Зеленського і Путіна, влаштовував би Сполучені Штати і влаштовував би країни, які нас підтримують або які підтримують нашого ворога. Насправді питання, чи може він взагалі з'явитися і чи існує він в природі навіть в теорії, але на сьогодні реального документу, навіть в вигляді чернетки драфту, його не існує. Існують точки дотику, існують умови, які дозволяють про щось домовлятися. Зокрема, в кінцевому рахунку, наприклад, про довгострокове припинення вогню або там про замороження конфлікту. Але угоди, яка би поклала край цій війні, вона неможлива на сьогодні.
Чи буде помилкою, якщо Україна зараз, не маючи реальних підстав, як ви вже зазначили, і якогось реального плану, все-таки погодиться сісти за стіл переговорів з Росією ось в найближчій перспективі?
Давайте визначимося з дефініціями, що ми називаємо перемовинами. Якщо ми говоримо про якісь контакти, то вони існували завжди і існують досі. Ці контакти відбуваються в різний спосіб, за допомогою різних каналів, різних країн, різних політиків, шукають точки дотику, шукають можливості домовитись про щось колись, якось. Але на сьогодні я не бачу жодної причини, яка би обумовила, точніше, яка би примусила Володимира Зеленського сісти за стіл перемовин з Росією. Хіба що повний колапс лінії фронту і загроза суттєвих територіальних втрат, загроза знищення Збройних сил України і загроза швидкого захоплення величезної кількості територій. Такої прямої загрози на сьогодні не існує.
Кожен для того, щоб виглядати впевнено під час перемовин, має мати якісь певні впевнені переговорні позиції. Чи посилила Курська операція потенційні перемовні позиції України у можливих переговорах з Росією?
А про це важко говорити поки що. З тої простої причини, що Курська операція ще не завершилася, насправді. Значна частина експертів військових, яких, там, за позицію яких я спостерігаю, там, досліджую їхні аналітичні розвідки, вони, наприклад, вважали, що ще до кінця серпня Україна припинить наступальні операції, перейде до глухої оборони. Вона не перейшла. Зрозуміло, що наступальний темп зменшився, це абсолютно об'єктивно, але вона продовжується. Тобто не можна говорити, що вона припинилася. Масштаби її змінився, характер її змінився, тактика бойових дій змінилася, але він продовжується, по-перше. По-друге, Росія, всупереч, знову ж таки, оцінкам багатьох експертів, вона не кинулась одразу гасити цю пожежу. Вони намагаються обмежити дії українських сил оборони, але до операції з повного витіснення Збройних сил України з своєї території вони теж не перейшли. Деяких цілей, хоча достеменно про ці цілі нам невідомо, а деяких цілей, я думаю, що українська сторона не досягла, але деякі є абсолютно очевидними. По-перше, з'явився політичний аргумент для того, щоб вимагати у наших західних партнерів, підкреслюю, вимагати, а не просити, Більш активної, рішучої, енергійної допомоги. Тому що вони нас постійно лякають цими умовними червоними лініями. Так от, захід на територію ворога, тобто на територію Російської Федерації, це вже найчервоніша з усіх червоних ліній. І нічого надзвичайного не сталося. По-друге, Україна продемонструвала можливість проводити достатньо ефективні, дуже вдалі наступальні операції. Ну і по-третє, так, росіяни практично не перекидали жодного з'єднання, ну, йдеться буквально про якісь, можливо, окремі підрозділи, не перекидала жодного з'єднання, жодної військової частини повноцінної, повнокровної з Донецької області, зокрема з Покровського напрямку. Але Росія змушена використовувати свої ресурси, які знаходяться в тилу, свої резерви, які знаходяться в тилу. Це і новосформовані корпуси, які вони планували використати в майбутніх наступальних операціях, і бригади, які знаходилися на відновленні боєздатності і могли бути скеровані на інші напрямки і посилити російські війська. І це я перелічив, перерахував тільки частину успіхів, які досягли Збройні Сили України. Так що, в принципі, цю операцію почасти вже можна вважати виправданою. Але повністю говорити про її успіх чи не успіх можна буде лише тоді, коли ця операція завершиться.
Якщо порівнювати спроможності українських і російських військових, у чому зараз головна перевага і головна слабкість кожної із армій?
У росіян набагато більший мобілізаційний ресурс, щонайменш в 3 рази більше. А військовослужбовців вони здатні мобілізувати в разі потреби. Винятково через більшу чисельність населення. Це не єдиний, скажімо так, чинник, який впливає на перемогу чи поразку тої чи іншої сторони, але зрозуміло, що моб-ресурс, тобто кількість людей, яких ти можеш мобілізувати, це дуже вагомий аргумент. Другий момент – це перевага їхніх боєприпасів озброєння. Вони наростили виробництво певних систем озброєння, вони наростили виробництво боєприпасів. Так, вони здебільшого використовують ті запаси, які накопичилися за десятиліття Радянського Союзу. Навіть ті, наприклад, там танки чи БТР, які вони випускають в достатньо великій кількості, за великим рахунком це не можна назвати чистим виробництвом. Це просто беруться з баз зберігання танки старого зразка, вони модернізуються і фактично подаються як нові. Але цей ресурс достатньо великий. Плюс вони змогли наростити випуск боєприпасів, зокрема снарядів, всієї номенклатури снарядів. Плюс у них є можливість отримувати боєприпаси від своїх країн-партнерів. Мається на увазі в першу чергу Іран і Північна Корея. Ці переваги є достатньо відчутні. Російська економіка, вона повністю перейшла на військові рейки, що цілком зрозуміло з огляду на те, що, по-перше, вони все одно мають достатньо грошей, щоб заливати цю економіку. А по-друге, вони Живуть в фактично напівдиктаторському режимі, коли достатньо грюкнути кулаком по столу, щоб вирішити питання, які в Україні змушені або навіть в умовах війни вирішувати за допомогою демократичних процедур, тому що цього вимагають наші закони, наші західні партнери. І зрозуміло, що наші союзники потенційні, бо вони поки що не союзники, а просто партнери, не здатні задовольнити нашу потребу в озброєнні, боєприпасах відповідно до вимог цієї війни. Тому чисельність і перевага в зброї, в озброєнні, боєприпасах, вона, на превеликий жаль, є відчутна. Особливо це те, що стосується далекобійної зброї, авіації, ну і боєприпасів. Ну і ще є аргумент, він зараз уже нівелюється, але не будемо про нього забувати, про нього чомусь останнім часом не звикли згадувати. Росіяни воювали постійно. Зрозуміло, що будь-яка війна, будь-який військовий конфлікт, будь-яка військова операція, в яких брали участь російські збройні сили, вона за масштабами, за характером не порівнюється з цією війною, але в будь-якому разі у них є достатньо великий прошарок достатньо добре навчених військовослужбовців, в тому числі і командирів, і хоча їх вони вибиваються, але все одно у них є досвід достатньо великий, яким вони користуються. Тобто говорити про те, що це армія дебілів, як інколи намагаються робити наші пропагандисти, які теж є у нас, не тільки в Росії, і цим роблять ведмежу послугу. Там далеко не всі дебіли, там є достатньо вправні командири, більше того, вони вчаться. От, власне, локальні успіхи на Покровському напрямку – це демонстрація того, що вони вчаться. Мордвичов, який командує військами на цьому напрямку, в 22-му році довбав населені пункти в лоб, а зараз достатньо ефективно використовує фланги, веде маневрену війну. Це при тому, що українські збройні сили достатньо ефективно використовують безпілотно літальні апарати, чого, наприклад, не було у 22-му році. Взагалі росіяни роблять роботу над помилками достатньо вправно, як, до речі, і ми. Ця війна взагалі дуже унікальна з точки зору креативності і адаптивності. І це стосується обох сторін. От той, хто набагато глибше просунеться в креативності і адаптивності, тобто вмінні призвичаюватися до постійно змінюваних правил гри і вигадувати щось нове, що створює тобі перевагу, нехай не на тривалий час. От той, хто буде в цьому домінувати, той за великим рахунком і здатний здобути перемогу, не зважаючи на, скажімо там, інші фактори, в тому числі і перевагу в мобілізаційному ресурсі і озброєнні.